двадцять дев'ять ордерів та ключів від квартир у новобудові по вулиці Галицькій. Такий різдвяний подарунок людям, які чекали на житло десятиліттями. На квартирному обліку в Івано-Франківську понад десять тисяч мешканців. З них майже півтисячі у вельми скрутному становищі. Однак місто наразі нічого не будує, каже міський голова, тож його житловий фонд поповнюється сутужно. Допомагають підприємці-забудівники, які виділяють житлову площу як внесок до фонду соціально-економічного розвитку. Ці ж новосели отримали житло, придбане за кошти Державної іпотечної установи.
сорок відсотків квартир, закуплених іпотечною установою, надаються представникам Збройних сил України, У М В С, звільненим в запас ветеранам, Міністерства надзвичайних ситуацій. А шістдесят відсотків квартир надається тим людям, які стоять на списку у виконкомі. Це пільгові категорії, це, зокрема, ветерани афганці, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, багатодітні сім'ї.
Після прийняття програми закупівлі житла через іпотечну агенцію, каже Віктор Анушкевичус, підшукали практично завершені будови. Найпершим в експлуатацію здали саме цей десятиповерховий дім. Щасливчики отримали квартири під ключ.
В квартирній черзі я перебував двадцять два роки. Квартири дали дуже непогані, обладнані необхідними речами. Плита є газова, котел є опалювальний, ванна.
Минулий рік свята у нас були такі не дуже веселі, бо ми проживали без світла, нам відключили світло. В цьому році в нас Новий рік і Різдвяні свята, ми живемо без газу. Одна радісна звістка – це те, що отримала житло і надіюся, що ближчим часом я переселюся.
Невдовзі пільговики отримують ще двадцять три ордери на квартири в новобудовах на вулицях Хіміків та Пилипа Орлика.